Привіт, мої любі друзі, привіт! Ну що, розпочався новий тиждень листопада. Сьогодні 7 листопада 2022 року. І день у нас понеділок. День приємний, теплий, безвітряний. На жаль, дуже мало листячка на деревах. Покажи, будь ласка. Майже усі дерева зараз знаходяться без листячка, але я прочитала, що це дуже гарна приміта, тому що якщо листочків на деревах немає, то зима буде не затяжною. А потім ми подивимося, як вона буде. Я усім бажаю гарного початку тижня, гарного понеділка і трошки розповім вам про цей день. По-перше, сьогодні, в цей день, в 1867 році народилася Нобелівський лауреат, перша жінка Нобелівський лауреат Марія Склодовська-Кюрі, завдяки досягненням якої радіаційна терапія допомагає онкохворим. Вона сама, можна сказати, поклала своє життя заради цих винаходів. Але тисячам, тисячам, навіть мільйонів людей вона продовжила життя. Сьогодні так само в цей день народився батько Махно, теж така фігура одіозна, але яка зіграла величезну роль в історії, ну, принаймні, України. А ще сьогодні світ святкує Міжнародний день Мерло. Неймовірне вино Мерло, яке по популярності у світі після Савіньйону займає друге місце. Чому Мерло стало таким популярним? Звичайно, його винайшли і розвинули різні сорти Мерло у Франції, на батьківщині Франції. А популярним воно стало тому, що воно дуже витривале до захворювань різних винограду і дуже непримхливе до температурних режимів. І виноград сорту Мерло, сорт так само називається, як вино Мерло, вирощують не тільки у Франції і Італії, а так само і на австралійському континенті, і на американському континенті. Мерло можна вживати як божоле, молоде вино, так само, як і витривале. І назва в перекладі з французького Мерло означає маленький чорний дрозд. Є дві легенди, чому саме так називається це вино. Тому що дрозди дуже люблять саме цей сорт винограду. І тому що дійсно ягідки, вони такі маленькі і чорні, чорні, чорненькі. Ось така цікава цікавинка. Мерло має спочатку смак вишні, сливи, а потім, коли його ти вже розпробуєш, він має такий смак пряностей і шоколаду. Дуже цікавий.
Я на днях буду знову в любимому квартирнику Гроно, де різні-різні сорти винограду. І я попрошу своїх друзів, щоб вони мені налили келих вина Мерло. І ми вип'ємо це вино за міжнародне свято, приєднаємося до світової спільноти людей, які люблять вино, але не для того, щоб бути в неадекваті, а для того, щоб отримувати неабияку якість і філософське таке сприйняття життя. Ще сьогодні я хочу зробити невеличкий анонс. У нас на Кобилянській в галереї «Вернісаж» зараз дуже-дуже гарна виставка. Багато експонатів нашого етнічного вбрання, вжитку, Буковини, українського з музею побуту, який на кемпінгу, демонструється саме в цій галереї на Кобилянській, 45. І коли ця виставка відкривалася, керівник галерей Ігор Сорокоумов, дуже шляхетний, інтелігентний чоловік, пригощав усіх французьким вином. І мені особисто там був савіньйон білий і червоне мерло. Він запропонував мерло. І буквально нещодавно якраз ми з ним згадували Францію і частували мерло. Тому усім бажаю гарного дня, вдалого початку тижня, насолоджуватись усім, що тебе оточує. Так багато зеленої трави, цей неймовірний скверик Франца Йозефа, дітлахи, які вже вийшли зі школи, яка малеча, які ще з садочку гуляють, шумлять, трохи заважають зйомкам, але це життя. Воно таке в проявах. Грає неймовірна лаунж-музика. Ми з вами розповідаємо, слухаємо, розповідаємо про Мерло, посміхаємося один одним і просто отримуємо задоволення від цього дня. Усім бажаю чудового настрою. До нових зустрічей. З любов'ю до вас, ваша Оксана Дем'янишина. Па-па!